Склалися у пісню всі найкращі вірші.
З Днем української писемності та мови!
27 жовтня ми святкуємо день, коли кожне українське слово звучить особливо гордо. День української писемності та мови.
Це свято нашої душі, нашого коріння, нашої історії. І сьогодні ми згадаємо, як народжувалося українське слово, як воно жило у віках і як воно звучить зараз у наших серцях.
Так починалася історія українського письма. З молитви, з книги, з віри у силу слова.
Б'ється мова, як пташка крилата, ні кайдани, ні бурі не зломлять її, і світліє від неї душа завжди й чиста, бо мова – це серце моєї землі.
Любіть Україну уві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну.
Мова, вона одна у нас така, як вірна шабля у Сірка, і як надія у Богдана, як віри праведна рука, і серця, і небес дістане.
Мова – це не лише засіб спілкування, це наша душа. Послухаймо, як говорили про неї наші великі поети.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає.
Мова – це душа народу. Народ без мови – не народ.
В українській мові доля українського народу. Без неї немає нас, українців, як народу, немає минулого, немає майбутнього. Нею ми мріємо, співаємо, воюємо і творимо майбутнє.
Хай лунає українське слово, воно як пісня, що єднає серця, воно як світло, що ніколи не згасне.
Вивчайте, любіть рідну мову, як світло вітчизну любіть, як стягів красу калинову, як рідного неба блакить.
Українська рідна мова милозвучна й чарівна. Сміло всім сказати можу, мови кращої нема.
Любімо, бережімо, примножуємо красу нашої мови.
Бо доки звучить українське слово, доти живе Україна.
Слава українській мові! Слава Україні!
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостраки.